Я не пам'ятаю, що тут таке.
Що, взагалі не пам'ятаєте? Почерк ваш?
То може ви й не писали?
Може, не ви писали?
То що це таке? Ви мені поясніть, що тут таке?
Ну, дивіться. Це ви ж, ваш почерк?
Ну, похоже на мій почерк.
Дивіться, із-за цього листа на підприємстві дуже серйозні проблеми.
Так.
З вами просто ніхто не зв'язувався. Підприємству намалювали штраф біля мільйона. Завдяки оцього листа. Була перевірка від вас особисто. Тобто дуже було багато підроблено документів. От рішення суду, що підприємство, ви ж пишете, звернутися в охорону праці. Охорона праці звернулась до суду. І виграно, мало того, державне підприємство заплатило підприємство «Автоцентр Плюс» після цього всього 16 тисяч 320 гривень. Компенсація.
Угу.
Ясно, да? Дивіться, ви описуєте факти. Зрозуміло, що ви навіть не знаєте, де те підприємство знаходиться.
Ні, я вже перший раз чую, це то Центр Плюс.
Угу.
А який автомобіль, що це?
Ну, це ж, ну, ваш, от, бачите, цей лист. Дивіться, зараз справа в суді.
Буженко.
Зараз справа в суді. По цим фактам ви будете проходити як свідок. Вас будуть визивати в суд. Або, якщо хочете, я можу вас взяти, домовитись з адвокатами, вони приїдуть. Це вас хтось континуума підставив, я думаю.
То я так і поняв, бо це...
Ну, ви ж не були на підприємстві, навіть не знаєте, де воно знаходиться. Я так розумію, правильно?
Ні.
Ви ніколи там не були, так? Це на Мамсурова, на ГПЗ, район ГПЗ. Ви були там?
Ні.
Не були. Дивіться, ну ви розумієте, да? От всі документи. Тут написано, що тут куча порушень. От всі документи, що це не відповідає дійсності, що ніяких порушень там немає. Тобто всі суди навіть виграли. Після цього вашого звернення була перевірка на підприємстві, підроблені документи деякими працівниками охорони праці.
Угу.
І ці всі телефон ваш це відповідає дійсності. Я не набрав.
Де це є?
10 останеться.
Так.
Ваш, да? То як ми правильно зробимо? Бо, розумієте, підприємство понесло убитки мільйонні.
Хтось за це буде відповідати. Я не хочу лякати нічого. У мене претензій до вас особисто немає. Я власник цього підприємства. Я приїхав просто поспілкуватись, ну, не залякувати, нічого, розумієте, да? Щоб ми поспілкувалися. Я розумію, що вас хтось підставив. Я 2 роки не приїжджав, тому що справи поки були в суді, поки ми справи не розглянули. Тобто, ви бачите, є рішення суду, що порушень немає. Ну, можу дати почитати, якщо хочете. От. Бачите, був Волинський і вже Львівський. На рахунок, бачите, Ткачук є, підприємство «Автоцентр Плюс».
Це ви Ткачук.
Да, це я Ткачук. Що я хочу? Ну, я хочу розібратись по суті, розумієте? Це хтось вас підставив, щоб наробити, скажімо так, незаконних речей в мою сторону. Дивіться, як ми зробимо? Можливо, я поспілкуюся з адвокатом, наберу вас, ми заїдемо, і ви поїдете, напишете, що це...
Це воно проконає, що я напишу.
Звісно. Ну, бо все рівно, дивіться, ми будемо визивати суд.
Ну, я зрозумів вас.
Тільки, ну, я знаю, що у вас права забрали, ви не являлись 2 рази на суд. Тобто, ну, є багато інформації, да.
Ну, інформацію маєте, ну.
Але вас тут зараз так не буде, що ви не захотіли, не прийшли на суд. Тобто буде і участковий буде, приїде наряд, і, ну, по-любому ви маєте явитися як свідок, тому що, розумієте, в мене підприємство понесло великі убитки. Плюс моя мораль. Ну, я до вас особисто претензій не маю. Я розумію, що ви проста людина, що вас підставили.
То по-любому.
Ну, але ви мусите це сказати, що от, ну, чи, ну, може згадаєте, хто, що прийшов, сказали, треба написати цього листа, підставити, що ви ніколи не...
А хто ж це міг?
Ну, ви маєте згадати, я ж не знаю.
Розумію. Ну, давайте я згідний написати.
Ну, я думаю, дивіться, треба правильно, можливо, ми в прокуратуру поїдемо, тому що із-за цього відкрили справу. Із-за цього листа відкрили справу.
Угу.
Розумієте? Вони праці вас хтось просив написати цього.
Охорони праці у нас там був, ну, він вже покійний. То, типу, з охорони чисто.
Ну, ні, це обласна організація, це державна установа, на яку ви написали, мало того, ви написали, я розумію, що то не ви писали, бо ви навіть адреса перепутана була, але де той лист? О,
А це не може бути з СБУ?
а що з СБУ?
Може, з СБУ мене підставили?
А що СБУ? А що в тебе з СБУ були якісь проблеми у вас?
Ну, там,
Що в СБУ заставили вас це написати? Я ж не знаю.
ну, я не знаю, не пам'ятаю, я вам чесно кажу, я не пам'ятаю.
А що з СБУ було?
Ну, ви самі не знаєте, що чисто на континіум думаєте?
Ні, ну я знаю, де ви працюєте. Я просто, ну, не знаю. Сказали, що можливо варіант, що хтось з континіума вам дав пару рублів і це підставили. Якщо з СБУ, то можливо з СБУ. У вас якісь відношення з СБУ були?
Були.
А що там було?
Тут просто мене підставили, якщо то так.
Зловили в чомусь, да?
Угу. А це ви не можете уставити, ні?
Ні, ну то це не секретна інформація, ж ваша, це ж ксерокопія. Дивіться, а що в СБУ було? Що ви десь зловили вас на чомусь? Ну, теж була інформація, що вас на чомусь зловили.
Там СБУшники були причетні до того всього.
Були?
Були, то може то і з СБУ.
Що, в СБУ заставили вас оце написати?
Може бути. Може бути. То в мене просто знайомий є. Може, він мене так і підставив.
А хто я, як звати?
Там не один.
Ну, хоч ім'я назви. Ну, можливо, вони попросили.
Можливо. 19-й рік.
А як звати? То вони з села вашого, так? Да?
Не, там Славік вже в Києві. Ма фамілії є які. Я вам.
Ну, є фамілії, говорить, така фамілія Верхоляк, Долінко, Фірсов,
Не.
То ви можете набрати, запитати.
Селюк.
Давайте я знаю це.
Знаєте, що в кого?
Я знаю, в кого знати.
То може наберіть, спитайте, яка ситуація. Я ж не буду кожен день їздити.
Просто день їздили, вас шукали.
Бачите, до дружини заїхали, вона вже перелякана.
По 10 разів не їздили. То наберіть, запитайте.
Ну, я й сказав, що там проблеми по підприємству має. Тепер підприємство вже не має проблем, але ж ну, це ж ці вбитки хтось має десь компенсувати це. Але якщо ви прийдете, скажете, що от вас, ну, працівники СБУ заставили, якщо це, ну,
А якщо то не вони?
так я ж не знаю, ви ж самі сказали, я ж слово СБУ навіть не згадував ніде. Вони що, вас зловили на чомусь?
Ні, там були справи.
Справа була по вас?
Там вирішувалося. То, мабуть, не знаю. А хто це міг? Дивіться, я з неділі в Луцьку. Я зараз в Луцьку, я так приїхав просто. То давайте зустрінемося в Луцьку. Я напишу відмову, чи що там треба.
То не відмову, треба написати, що вас заставили написати цю заяву, що ви там ніколи... Ну, правду, дивіться,
Може, також, може,
Або що ви її написали.
нас цікавить правда. Ми до вас претензій не маємо.
шляхом
Я ще не знаю сам,
обману, може,
Ну,
ну,
якось, чи як.
щось вам пропонували, шантажували.
може шантажували, може працівники СБУ, може, ну, ми по-доброму приїхали.
Ми ж не знаємо, як було. Ми ж до вас по-доброму приїхали розібратися.
Я нічого не кажу.
Да, бо розумієте, як, ну, буде хтось за це відповідати, розумієте?
Ну, ви ж бачите, що ми.
Ну, по-любому, хтось це. Я знаю, що ви проста людина, ніхто вам, ви навіть мене не знаєте, не знаєте навіть де підприємство. Ви ж це підтвердите, правильно?
Ну.
Бачите, суддя буде цікавить, хто вам це дав написати.
Я це все перезвоню, у мене просто номера тут немає.
Однозначно.
То може в нас він є, а ви скажіть просто, яка фамілія чи як звати.
Немає. Немає вашого номера. Він там не фігурував, але він може мені знати цю ситуацію.
Ні, ну що, він може вам сказати, нічого страшного, нічого не буде. Так, ну, він себе буде прикривати.
Ні, він не буде.
Ну, але чого він вас заставив це написати?
Та не він.
А хто? Віталій.
То може Вася його звати, ну фамілію то точно не знаю, бляха.
А номера нема до нього?
Василь Верхоляк?
На Шкоді я знаю, з нього Шкода, Октавія.
Може, задайте, де зустрічались, там, на якій
А ну
Та я
машині.
давайте.
багато разів з ним зустрічався.
Може.
Може, то він, ну я точно не буду казати.
Фотографію, може, я покажу.
Яку?